Всім привіт! І я вже я дізналася, де саме бейбік, якого я шукаю сто років. Просто я не знаю, скільки я його шукаю, но він, виявляється, весь час був тут, там, де я сто разів перевіряла. Це як с- може бути? Угу. Так, я беру оцей весь одяг. Що тут? Що тут у нас? Та сама іграшка. Я беру купу одежок. І беру ось цю. Та- Беру цього челіка. Так. Угу. Ну і я десь бачила персонажа. Десь, коротше, має бути персонаж, якого є дитина в руках. Я його хочу тут знайти. Так. Так, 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 ра-ра-ра-ра-ра. Чун-чун-чун. Це ж він може бути. Що, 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 що ж він може? Був.
Ох, твоя.